Всі ви вже знаєте, якого удару наніс Іран по Ізраїлю. Але жодна ракета, жоден шахед не долетіли до цілі. Чому? Тому що в Ізраїлі ПВО найкраще в світі. Мало того, Англія, Франція, Америка дали літаки. І літаки не ті F-16, які до нас не можуть ніяк доїхати, а F-35 – це найкращі, які збивати Росія не може зовсім. І я бачу в інтернеті незадоволення, що от бачите, як в них там їм все дають, а нам не дають, нам небо не закрили. Ви подивіться, будь ласка, відносини Ізраїля з Америкою і як вони ведуть перемовини, як вони говорять, на яких тонах, а хто вирішує які питання і як. Ну, почитайте просто історію. І, знаєте, може, це неправильно буде, комусь не сподобається, але наші перемовники в коротких штанішках ще не доросли до того рівня. На жаль, не доросли, тому що наші дипломати не мають такого досвіду перемовин. Нас можуть або просити, або з дуру вимагати, потім вибачатись, потім знову щось вимагати. І це не дипломатія. Розумієте? Це не дипломатія. Це таке, як з вулиці понабирали людей. Тим більше ви знаєте, кого туди набирають і хто там сьогодні сидить при владі. Поназбірували, я не знаю, на яких смітниках можна було поназбірувати це все. Розумієте? І, звісно, ну а по-іншому як буде? По-іншому не буде. Нема рівня в нас такого. Нема людей у владі, які могли б домовлятися. Це раз. Друге питання — це розкрадання всього, що б нам не дали. От що б не дали, від тряпки до снарядів будуть розкрадати. Розумієте, да? Не говорячи про гроші. І та ж Англія бачить це, і Америка, і Франція, всі бачать, весь світ бачить, що тут не понаїдалися ніяк і не наїдяться. І ми бачимо теж, ми люди бачимо, що бідні воюють, а ті, що біля влади, а їх близько мільйона людей біля влади, які знаходяться, держслужбовці і таке інше, вони воювати не будуть. І з якого хрена, вибачте, тоді, що це за кіно? Одні будуть вмирати, бідні, нещасні, незрозуміло, з якого дива. Ці будуть жирувати. І в відкриту, замітьте, вони говорять, так а ми не збираємося воювати. Все. Не збирай. Вони не збирають, вони нам в очі кажуть, ми не збираємося воювати. От і все, от таке відношення й світу до цього. Що вони не бачать, що нас кинули.